Вітаємо в нашій студії.
Вітаю вас, дякую вам, команді за кадром.
Давайте почнемо з нічної атаки. Ви її пережили, як і кияни в столиці. Сьогодні летіла і на Київ, і на захід України, на Івано-Франківськ. Були кінжали, їх давно не було. От для вас зараз не як в позиції військового, а цивільного, який переживав цю атаку, в чому була особливість
Насправді особливості зараз нової немає. Це вже нова фактично тактика, яка є елементом стратегії залякування і винищення цивільних міст росіян. Тобто росіяни дуже проста історія. Як вони не можуть досягнути якогось успіху на полі бою фактичного, зайняти там місто малими втратами чи якимось, вони починають винищувати міста. Як і прифронтів'я, наприклад, те, що вони зараз роблять з Добропіллям, як логістичним хабом біля нашого Покровська, так і те, що вони роблять з великими містами для того, аби залякати цивільне населення, одна з ключових задач. Позаяк те, що вони виконують і тут, куди вони летять в питанні саме оборонно-промислового комплексу, є набагато пропорційно менше від того, скільки ударів іде по цивільній інфраструктурі. І кожен раз вони знаходять якісь для себе символічні локації. Наприклад, сьогодні постраждав Львівський квартал, а біля нього в нас що? Посольство Азербайджану. А що вчора сталося? Президент Азербайджану прийняв символічний подарунок від вашої колеги-журналістки шеврони ССО.
журналістки?
І зараз загалом Азербайджан показує таку доволі принципово важку позицію щодо Росії і показує свій характер.
Ну, а днем раніше президент Азербайджану закликав українців нікого не погоджуватись на окупацію і навів саме приклад Азербайджану як країни, яка змогла повернути свою територію.
Як людина, яка не один рік займається питанням деокупації нашої території в різних його проявах, я вам скажу, що Азербайджан це стає одним з найцікавіших наших стратегічних нових партнерів в контексті такого геополітичного трикутника Україна, Туреччина, Азербайджан. Це питання газу, це те, що гроші турбують і цікавлять багатьох, давайте будемо відвертими, особливо Туреччину, яка вже понад 10 мільйонів кубометрів за рік транспортує через свою територію. Завдяки чому? А давайте відверто, завдяки тому, що ми послаблюємо Росію. І їхній газопровід, який йде далі на Середземне море, може проводити вже понад 20 мільйонів кубометрів на рік. Тобто і можуть вони ще розвиватися. Тому ця історія для нас є стратегічною і, знаєте, росіяни наскільки примітивні інколи по своїх, вони системні, дуже системні, дуже сильні в цьому, але інколи дуже примітивні і прямолінійні цими залякуваннями, ударами, вони нас зближають. І ось тут, наскільки є зараз от перезапуск президентської історії по міжнародному співробітництву, по посольствах, партнерствах, я впевнений в тому, що це наш шанс сьогодні потиснути міцніше азербайджанську руку і, перебрати точно досвід по деокупації. Вони його готували 30 років, це непроста історія. Друге, системна робота в оборонному комплексі, обмін досвідом, підсилення, тому що, я вам скажу відверто, росіяни дуже залякують країни Балтії. Це з психологічної точки зору, ми з вами теж зараз обговорюємо, що фактично шахедні атаки – це є питання і психологічного впливу, і, а вже ж першочергово, це є удари по інфраструктурі, як і цивільній, так і промисловій. І другий момент, знову ж таки кажу, країни Балтії вони залякують саме в психологічній точки зору. Там якісь ДРГ заходять, якісь там щось літає біля них. Я переконаний, що Коли настане якийсь елемент паузи у війні з Україною, Росія радше використає свої сили і свою агресію в країни Середньої Азії, позаяк вони не під парасолькою НАТО, а в них такий, знаєте, постколоніальний, постімперіалістичний синдром того, що всі так звані пострадянські республіки мали бути під їхнім крилом. І їм точно були те, що зараз відбувається в Середній Азії, що показують їм, знаєте, такий гарний, красивий середній палець і свою позицію щодо своїх національних інтересів.
Пане Андрій, тоді, щоб підсумувати цю частину розмови, ви вважаєте, що не стільки по Артему летіло, скільки львівські квартали сусідства з посольством Азербайджану?
Я вважаю, що не просто там прилетіло.
Угу.
По Артему очевидно, що це зазвичай ці атаки, але та кількість дронів, яка відбувається, і те, що це відбувається знову ж таки біля посольства Азербайджану, для мене це є теж сигнал їхньої символічної роботи. А комбінованість атаки полягає в тому, щоб максимально тримати в треморі, в тривожності всю територію України і змушувати людей максимально шукати, як виїхати з великих міст, тому що економіка робиться в великих містах, і це дуже важливо для нас, як для країни, яка зараз має таку нестабільну ситуацію з економікою і з нашими партнерами.
От, до речі, про комбінованість атаки, знаєте, є комбінованість атаки зброєю, коли ми вже, ну, не перший рік спостерігаємо, як комбіновано використовують зброю росіяни, атакуючи з повітря, це і крилаті ракети, і балістика, і шахеди. А тепер, знаєте, спостерігаю за останній місяць такий географічний принцип комбінованості їхніх атак, тому що є звичні маршрути, якими атакують шахеди, це Київ, Одеса, Харків, Центральна Україна. Але тепер вони до звичності цих маршрутів почали додавати якесь одне західноукраїнське місто. От сьогодні був Івано-Франківськ уночі, і так було попередні декілька атак, коли ідуть шахеди одним своїм маршрутом звичним, а потім одне місто західне, так було в Луцьку, потім знову це повторилося з Рівнем, тепер це повторилося з Івано-Франківським. На що розрахована ця тактика?
Руслане, перш за все, я вважаю, що це можливості росіян. Вони наростили ці можливості, і вони можуть долучати для себе все нові і нові цілі і локації. Тобто не буде такого, що 1000 дронів полетить виключно на Київ. Хіба це буде одна з якихось показових атак в цьому році? Я її не виключаю, не хочу залякувати людей, але й не хочу, щоб люди розкладали свої тривожні валізки, тому що вони мають бути завжди, і людина має завжди бути готова до евакуації свого будинку і перебування в укритті. Тому я вважаю, що це нарощування можливостей росіян щодо ударів, і тому вони покривають більшу територію. Для чого? Для того, щоб поширити панічні настрої, і вони ж супроводжуються психологічними атаками. Неодноразово ми спілкувалися з тобою про питання гібридної доктрини Герасимова і те, що вони всі свої фізичні дії підтримують психологічними та інформаційними.
От, власне, ми, напевно, підходимо до Алабуги, яку показали вчора російські пропагандистські засоби масової інформації на своєму телеканалі пропагандистському «Звізда», показали виробництво шахедів і їх запуск.
Підозрюю так.
От зараз ми бачимо ці скріншоти із відео, які росіяни вчора ширили. Для чого це, зокрема, і інформаційно-психологічна атака? Бо одна справа, коли наше управління розвідки говорить про те, що росіян можуть виробляти енну кількість шахедів і на енну кількість нарощують кожного місяця. А інша справа, коли росіяни самі це показують.
Ну, по-перше, підтвердження того, що наша розвідка працює якісно. Все знають, бачать і розуміють.
Це так.
По-друге, здивувався, що там священник РПЦ не освочував ці шахеди на священну путь. Ну і абсолютно вірно, тут немає що багато розказувати, це психологічний фактор. Нарощування атак, і вони показують, дивіться, а ми ще можемо. А ми можемо і можемо, у нас їх багато.
А ми не можемо по цьому вдарити
А ми можемо по цьому вдарити, і двічі ми вже вдарили. В квітні була низка дронів, яка несла по 250 кг заряду, долітала і розвалила кілька гуртожитків і один з цехів, про що росіяни не афішують. І в червні місяці наші дрони долетіли до Алабуги. І даючи відповідь на це питання, нехай показують. Люди, українці теж мають розуміти і те, що, ну, якби мир може бути лише силою і тиском Росії досягнутий. І мир такий, як вони хочуть, тобто з перервою, з досягненням певних своїх цілей. Тобто подивіться, які в них вклади. Це вони роблять для чого? Для перемир'я? Для розвитку якихось переговорних треків? Абсолютно ні. Це абсолютно тиск на Україну і миром, на жаль, вибачте, будь ласка, всі глядачі, не пахне найближчим часом, найближчій осяжній перспективі. Маємо всі мобілізовуватися в усіх проявах, розуміти те, що ми сьогодні маємо віддавати собі, перш за все собі, тверезу оцінку ситуації і те, що цей ворог не буде зупинятися. Це кровожерливі варвари з імперіалістичними намірами, які ненавидять все навколо себе. І вони живуть і годується їхня влада взагалі принципом всеосяжного зла до інших, що нібито їх всі хочуть атакувати і всі їх хочуть якимось чином знищити. А насправді все відбувається навпаки, як в типовій оруеллівській історії. Тому формати, ми з вами згадували контракти, перед цим є формати нових контрактів. Скоро, до речі, на БПЛА буде розширюватися контракт 18-24 на 2 роки, абсолютно вірно.
на 2 роки. А скоро це коли?
Я підозрюю, що зараз новий уряд зайшов, і вони мають проголосувати цю постанову. І питання в тому, я сподіваюся, в серпні місяці бригади зможуть почати рекрутингову кампанію. І це і FPV-дрони, і дрони для мідл-страйків середньої дальності, і діп-страйків. Можливо, хтось з юнаків, які зараз нас дивляться чи почують, колись долетить до Алабуги цим дроном. Тобто абсолютно, а і інші історії, наприклад, згадана наша розвідка. Головне управління розвідки на минулому тижні зробило просто ювелірну атаку по «Газпрому», вивело з ладу їхні сервери, вдарило по бухгалтерських обліках по системі С1. Десятки мільйонів євро втрат, а можливо і сотні мільйонів втрат для Росії, для їхньої голки, на яких вони посадили багато країн світу. І насправді це той фактор, і там можна себе знайти. І це теж, це, знаєте, це той soft smart power, який зараз дуже люблять американці. Позаяк було свого часу, що росіяни вивели їхній газопровід, і вони на них дуже в цьому плані такі, знаєте, озлоблені. І, відповідно, наша робота сьогодні точно дуже подобається партнерам, з якими нам треба зараз налагоджувати роботу.
А говорячи про діпстрайки, якось так зранку декілька було повідомлень про те, що дрони атакували залізничний вузол, перепрошую, у селищі міського типу Каменоломні, що в Ростовській області. І там, якщо Від одного повідомлення потім пішла просто хвиля повідомлень з російських пабліків у Телеграмі про цю атаку. Були і палаюча будівля цієї залізничної станції в Каменоломні. Яке значення взагалі має цей залізничний вузол для логістики росіян, що от вони, от сьогодні така була зранку істерика, що влучило по цьому вузлу?
Залізниця – одна з базових елементів забезпечення логістиці. Тому вже, до речі, згадано наше управління активних дій, департамент розвідки дуже активно працює в нас на Запоріжжі. І мені здається, за останній місяць я десь бачив 5 хороших атак по залізниці з колонами, з ешелонами паливозаправників. І те саме ми робимо і на Російщині. Тому що дуже правильно бити по логістиці. Логістика – це ланцюжок до успіху. Тому завжди ми намагаємося, як і ми, так і ворог, виходити на ті позиції, з яких ми можемо досягати і виводити цю логістику з ладу. Тому що без патрона, без снаряду боєць не буде воювати, він не зможе це робити. Тобто це базова історія в таких типових сухопутних піхотних військах і війнах. І насправді в цьому плані один з елементів виведення залізниці може суттєво впливати на ту чи іншу операцію. Ви ж розумієте, що це може бути, ми побачили лише шматочок цього, знаєте, як в військових. Чому інформація стає там ДСК для службового користування? Тому що ніби є 5 точок всюди інформаційних, там то зробили, там то зробили. А той, хто їх звів докупи, це вже є службова інформація або таємна інформація. Можливо, я припускаю і хотів би розуміти, що деякі удари – це точно не просто так, і це елемент якоїсь певної кампанії, історії, тому що і на фронті в нас є певні перспективи по деяких напрямках.
Давайте про фронт тоді поговоримо. Покровськ залишається гарячою точкою. З одного боку, наш колега Андрій Цаплієнко говорить про те, що туди вже заходить ДРГ в Покровськ, і за його досвідом військового кореспондента 2 місяці приблизно минає від того часу, як починаються вже бої за місто, від часу заходу перших ДРГ. З іншого боку, повідомляють, що ми якісь позиції під Покровськом відновили. Як це можна перекласти на таку мову розуміння, що відбувається навколо цього міста?
Ситуація важка навколо Покровська, реально дуже важка. Росіяни усвідомили і зрозуміли, що в 2025-му їхня бажана ціль вийти на адмінмежі до Донецької і Луганської області нереалістична. Тобто, знаєте, я теж хочу тут підбадьорити суспільство і сказати, що нам тут загрожували 4 областями на початку року, Одещиною, Сумщиною, загрожували усім.
І що буде п'ята? Угу.
А фактично ми всім пояснювали, що реалістична їхня задача на фоні погроз – це вихід на адмінмежі Донецької і Луганської. Ми навіть це їм не дозволяємо зробити в рамках їхньої великої весняно-літньої кампанії, яка перейде в завершення в осінній кампанії. І тому вони сконцентрували свою увагу саме на Покровському напрямку і населеному пункту Покровськ. Що вони зараз роблять? Окрім ДРГ, ДРГ вже заходили в місто, намагалися, тобто це не перша історія, а особливо ДРГ дуже активно малі піхотні групи і ДРГ працювали в рамках прориву нашої оборони, але були винищені в тилу, тому що вони десь там проривали, проїжджали кілька кілометрів, просто відловлювали і винищували. Що вони роблять найбільше зараз?
Для мене, я вам скажу, це питання такого, знаєте, оперативно-стратегічного розуміння, те, що вони вийшли на північ від Покровська, населений пункт Родини, і там вони обстрілюють Добропілля. Тобто виводять логістичний хаб наш з ладу, і це дуже важливо. Там треба робити сітки, там треба захищати дороги і перехоплювати ініціативу. Друге, як вони намагаються нам там наробити проблем, дуже насичена історія керованими авіаційними бомбами. Каби дуже сильно обстрілюють відтинок фронту між Покровськом і Константинівкою для того, аби дестабілізувати логістику. Тому сьогодні ось ці патріоти, які нам екстра потрібні, вони могли би нам там допомогти вирівняти ситуацію. Тому що якщо ворог просунеться і вийде на можливості обстрілу Дружківки, ще одного важливого хабу в рамках вже Константинівки захисту нашої Донеччини, це нам спричинить серйозні проблеми в майбутньому. Але водночас, абсолютно вірно, на півдні від Покровська нам вдається там дестабілізувати ситуацію. В Удачному важче, але, наприклад, по Новопавлівському напрямку є непогані перспективи, відвойований населений пункт Ялта, і ми так обходимо Новопавлівку з двох флангів, намагаючись вибивати ворога. І доволі там такі, на мою думку, від наших морпіхів є хороші результати і хороший такий оптимістичний прогноз по Новопавлівці, який в свою ж силу, в свою ж чергу підсилить позицію оборони Покровська.
Андрію, одне запитання, у нас небагато часу залишилося. Оці 50 днів, які Трамп дав Путіну для того, щоб досягти якихось мирних домовленостей, з'явилася інформація про те, що Джон Хіллі, міністр оборони Великобританії, на засіданні контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн» має намір закликати її учасників до 50-денної кампанії з інтенсивного нарощування військової допомоги Києву. Тобто, з одного боку, Трамп говорить про те, що у Путіна є 50 днів, щоб досягти миру, з іншого боку, є британці, які говорять про те, що а ми хочемо започаткувати ініціативу 50-денної кампанії з інтенсивного нарощування військових поставок в Україну. Але це перспектива Рамштайну якогось найближчого, тобто вже спливе якісь там 10 днів. Наскільки от реалістичною взагалі є ця ідея?
Це елемент, знову ж таки, заяв. Заяви – це важливо теж, коли це такого рівня посадовці її виконують. Я вам скажу більше, коли такі заяви лунають, значить вже щось відбувається. В нас з британцями підписана сторічна угода, велика угода про співпрацю. Тобто ми держава з державою підписують, не президент з прем'єром, не президент з президентом. Коли держава на першому місці. В консервативних державах це можлива річ абсолютно, і це є наслідок, саме результат, точніше, ось цієї угоди, те, що британці дійсно хочуть нам допомогти. Тоді все дуже просто. Давайте Storm Shadow. Storm Shadow летить дуже гарно, ми готові брати, і, можливо, я не впевнений, можливо, якісь секретні модифікації ракети і до Алабуги долетять. І це, напевно, те, що нам треба спробувати зробити з Сполученими Штатами. Президент Трамп любить заяви, гучні заяви. Якщо він стане там президентом, який уклав там 20-річну угоду Штатів з Україною щодо підтримки і стратегічної співпраці, то а, і демократи нікуди не дінуться, коли прийдуть до влади, і б, Трамп буде ходити з цією вивіскою, як Гройсман з Вінницею, і розказувати всім про великий успіх.
Як Гройсман з Вінниці, боже.
Я не знаю, щось згадав я.
Це так приємна згадка про якісь такі мирні часи Гройсмана і Вінниця.
Та-та-та. Коли найбільша проблема була Гройсман і його якась сварка з кимось на нараді, та чи когось інше.
Але Вінниця і Гройсман як поєднання були прекрасні.
Були часи. Дякую.
Пане Андрію, дякуємо. Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, політолог, волонтер, був гостем прямого ефіру на каналі 1+1.
Дякую вам.
Ми за мить повернемось.